І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і на сьогодні ми маємо вже другу добу подорожі по ще одну одиницю техніки для нашого дивізіону. Це наряд на отримання М Т О А Т М один на базі сто тридцять першого ЗІЛа. Вбачаючи, який маємо день війни, то в асортименті цієї техніки немає. Це взагалі велике диво, що ми отримали наряд на, на її отримання і наявність в підрозділі пересувної майстерні для обслуговування та ремонту. Це, це вирішує багато питань. Тому ми дуже раді навіть тому, що дають. Світова доба на подорож в точку призначення, де ми їх отримаємо. Ну, звісно, їхати обратно прийдеться трошки довше, тобто десь заночуємо. От, ну а в якому стані, в якій комплектності, да, не комплектно, звісно, але докомплектуємо. Ми ж не... Все буде добре. Так, і, і, ну що, дивимося. Да, колеги, я знаю прекрасно, наскільки копійка на сьогоднішній день дається важко, бо фермерство на сьогоднішній день на підсосному стані. Це не дивно, бо та ціна на збіжжя, яка існує, і все інше, ті умови, які створились, вони не є прийнятними для того, щоб щось здавати, десь, десь щось допомагати. І ті кошти, які ви виділяєте, да, вони невеликі, але я знаю, яким важкі, якою важкою працею вони даються. Тому дуже дякую, що ви допомагаєте. А, і а, одна ще одне прохання, якщо, може, є в когось бажання передати нам, ну, може таке є і, і бажання, і можливість, Жигуль. Один мінімум, лучше два. Чого саме Жигуль? Немає на сьогоднішній день авто, яким в умовах отакої от міжсезоння пересуватися на взводу охороні черговій групі по позиції. Форд накрився, Форд накрився мідним тазом, двигун під заміну, обірвало шатун. Ну, я як доберусь, покажу, що з ним. Дві, дві дірки в блокі, ну, звісно, під заміну. На сьогоднішній день він коштує порядка ста сімдесяти тисяч гривень. Хоча б в якійсь комплектації, щоб завівся і його протестувати. Чисто блок, чисто цей взагалі не про що, не знаю, якісно нічого немає, але опять же кошти, треба кошти. Тому Форд поки що відставляється в сторону і будемо виходити із того, що мається.
Е, взводі охорони шишиги, бензин є, тому е, малою кров'ю можна обійтись «Жигулями». І тим паче запчастин на них трохи вистачає. Так, так що, якщо є така, таке бажання е, допомогти ржавим в хлам, але ще на ходу, е, пускай без задніх навіть сидушок, вони там, не, не, скоріш за все, не будуть потрібні. Е, для пересування взводу охорони буде нам потрібно. Так, ну, це, звісно, за можливості, якщо є така е, можливість. Так, ну а що, ми ранок, сонечко встало, ідемо, е, чек вимоги, заправляємося, е, дивимося, приймаємо на себе і вирушаємо в путь. Нам їхати довго. Сварка зарядний, купа всякого приладдя до стріли, кран стріли, яка на криші, сверлілка, лещата, тач, цей же точильний. А, там іде частотний оцей преобразователь для живлення оцього всього. Так, що у нас тут? Для перевірки форсунок трохи розкомплектований. Ну і тут всіляке обладнання. Навіть щось є. Ну, не, не зовсім. Все, звісно. Так. Тут у нас цепи. Цепи для кран-стріли. Навіть запасний карбюратор. І то є. Угу. В боковій ніші. Друга бокова ніша. Солідолораздатчик. Вот так от. То генератор.
І сам возбуждається.
Ага.
Бачите, є.
Да-да, бачу.
Все включи. Постав на це, на генератор. О, правильно.
Сеть є.
Ага.
Включаю.
Да.
Преобразователь.
Да.
Працює.
Давай проверяй. Работа. Подожди. А.
Ага. Да-да-да, бачу, бачу.
Працює.
Работа.
Тут працює.
Все.
Все, дякуємо.
Сварка.
Сварка.
Подожди, я подожди. Що ти виключив?
Рубильник.
Я отут виключив, правильно?
Так що, колеги, отака от машинка. Вже деякий час їдемо, поки тьфу-тьфу-тьфу, має бути. Поїхали далі. Як стоячого обійшов.
Да.